На розсольник. Ми будемо варити сьогодні розсольник. Водичка там закипіла, і ми поряд поставили каструльку іще з водичкою для того, щоб відварити перлову крупу. Гарно промита, я її на ніч не замочую і обов'язково відварюю до напівготовності окремо, щоб з неї зійшла ота бура така слизь, і щоб вона була така прозора. Потрібно буде 5-6 величеньких картоплин, у мене каструля 4-літрова. І гарненька морквинка на засмажку. І два кружечка селери я взяла ось такою бульбочкою. Якщо у вас є зелена стеблова, то 2-3 стебла. Виваряться, потім викинете їх. А ця порізана буде відварюватись разом з картоплею. Ще потрібно буде дві цибулинки. Одна піде зараз разом із м'ясом, із цибулькою піде у супчик наш. І в мене 300 грамів отакої жирненької порібрини. На розсольник це саме смачненьке м'ясо. І з нирками не варимо ніколи. І ще в кінці я додам гіркої червоної перчинки і чесничку. І, звичайно ж, в розсольник потрібні огірки. Бажано, щоб вони були бочкові. Вони дуже смачні, ароматні. І потрібно буде їх, я виберу такі крупнішенькі. Ви дивіться на свій смак і на своє бажання. Селеру нарізаю зовсім дрібнесенькими, тонесенькими шматочками, як цибульку на засмажку. Витягувати ми її не будемо. Коли вкидаємо зелену селеру стеблову, вона виварюється, ми її витягуємо. Цю селеру ми ріжемо на такі дрібненькі шматочки, і поки відварюється м'ясо і весь суп, воно розварюється так, що його не видно. Але смак і аромат дуже-дуже таки смачно і ароматно. І нарізаємо так само дрібнесеньку цибульку, яку зараз покладемо варитись. Я роблю це обов'язково, коли вариться м'ясо, навіть якщо круп'яні якісь або овочеві супи, і смак набагато кращий, і аромат, і, звичайно, користь і поживніші вони. М'ясо обов'язково вимочую до того стану, щоб була зовсім прозора вода. І ось вкинула я крупу, не солила нічого. І ось дивіться, яка бура, така якась рожево-бура, така рідина зверху робиться, плівка і густа така слизь, і вона не потрібна нам в супові. Водичка закипіла на розсольник. Викладаємо туди м'ясо, віджимаємо його і обов'язково прозора, щоб крові не було. І я викладаю м'ясо завжди в окріп і варю довго, шумовиння знімати не потрібно, і дуже смачний і бульйон, і смачне соковите м'ясо. І відразу ж додаю і селеру, і цибульку. І все це разом воно буде варитися 1,5 годинки на невеличкому вогні. І буде такий густий, наваристий, смачний бульйон. І суп буде теж смачним.
Огірочки я вибрала 4 крупніші і обов'язково я огірочки чищу. І в вінегрет, і в олів'є, кругом, де є квашені такі огірочки, я їх чищу, для того, щоб не було вздуття, для того, щоб не болів животик. Завжди я вичищаю. Почищені огірочки, просто беру крупну таку терку з крупною решіткою і натираю. Ви, якщо хочете, можете нарізати шматочками, якими ви хочете. А якщо у вас ви полюбляєте розсольник, але у вас огірки не їдять, ви можете просто ціленькі огірочки взяти, не до кінця їх розрізати, декілька штук і вкинути в суп, а потім вже в кінці, після приготування, ці огірки витягнути і просто викинути, а смак і аромат розсольника у вас буде. Картоплю нарізаємо невеличкими шматочками. В розсольники взагалі ви такі супи бажано нарізати невеличкими, такі десь 2 на 2 шматочки більше не потрібні. Картоплі тут повинно бути багато, тому що все-таки це суп. І готуємо все на засмажку. Одну крупну морквину натираємо на терочку. І нарізаємо цибульку, як взагалі нарізаєте на засмажку. Водичка закипіла, закладаємо картоплю у кипячену воду. І там у бульйон. І поки що не солимо. Будемо присолювати картоплю тоді, коли картопля сама буде майже готова. Картопля проварилася добре, тепер я беру так шумовочку або зворотною стороною ложки, перевіряю обстіночку, якщо вона майже готова картопля, нам не потрібно, щоб вона зварилася вже зовсім. І ось тепер гарно проварена крупа, зверху одгортаю оту буру таку рідину, вона в нас залишиться, і шумовкою гарно набираю отак, і щоб рідина з неї бура оця зійшла, клейковина. І чистеньку перловочку додаємо, вже майже відварену до половини, закладаємо у супчик. І одночасно додаємо натерті огірочки разом із юшечкою. І це все разом, воно ще буде готуватися у нас півгодинки, і довариться і картопля, і крупа теж довариться. І змішаються всі смаки, і буде дуже-дуже смачно. Так провіряємо на густоту, тому що перловка в нас залишилась, я її промию і заморозю, і буде на наступний раз. Додаю солі, столову ложку без гірки, потім доведемо до смаку, тому що в нас такі огірочки квашені.
Додаємо трішечки сушеного чесничку, я додаю обов'язково. Додаю лаврове листячко, духмяний перчик додаю. І ставлю сковорідку, щоб смажити засмажку. Наливаю 2-3 столові ложечки олії, і коли олія розігріється, викладаю цибулю. Разом я ніколи не смажу цибулю і моркву відразу, одночасно не викладаю ніколи на сковорідку. Олійка, коли розігрілася, потім викладаю туди цибульку, просмажую цибульку до золотистого прозорого такого кольору, аж тільки потім додаю туди моркву. І тим часом нарізаю зелену петрушку дрібненько, нарізаю червоний перчик, зовсім небагато, і роздавлюю чесничок. Чесничок я завжди роздавлюю. Дрібнесенько його це все січу. І потім додаю трішечки солі і перетираю обов'язково соллю. Виходить набагато смачніше і ароматніше саме такий спосіб перетертий. Ось так, поки засмажечки приготувалися, зелень ми теж все зробили. І тепер уже скуштували, все в нас нормально, додаємо засмажечку, додаємо всю зелень, все, що ми приготували, спробували до смаку довели, декілька хвилиночок, щоб подружилися всі спеції, наші зелень, і вимикаємо.
Розсольник, який ми з вами приготували. Дивіться, сама перловка, вона гарно зварена, але вона не розвалилася, зовсім ми її не переварили. Сам супчик розсольник, він не густий, такий, що як каша, якби ми відразу відварили її, тут же в цьому бульйоні, вона була б густа і була бурого кольору. А так колір просто супчику смачного, і з морквою, і з картоплею, все в міру розварилося. Огірочків, дивіться, їх не знайдеш. Аромат і смак огірочків дуже смачний, але самих огірочків не видно.